сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Росіяни всю ніч з півдня атакували Україну шахедами. Близько опівночі на Херсонщині повідомили про безпілотник, який рухається у західному напрямку. За кілька хвилин нову групу було зафіксовано вже на Миколаївщині. За цю ніч було кілька хвиль запуску шахедів. Лише о пів на сьому ранку оголосили відбій повітряної тривоги. Офіційної інформації про влучання чи постраждалих не надходило. Шестеро загиблих і двадцять сім поранених. Росія вдарила по місцю відпочинку біля Харкова. Коли лікарі і правоохоронці приїхали надавати допомогу, відбувся повторний приліт туди ж. Загинула вагітна жінка. Вісім поранених перебувають у тяжкому стані. Травму отримала восьмирічна дитина. Постраждали також і співробітники швидкої допомоги, фельдшер, водій. За даними Харківської обласної військової адміністрації, росіяни завдали удару двома ракетами «Іскандер-М», застосувавши тактику подвійного удару. Ще п'ятеро цивільних загинули від влучань у Куп'янському районі Харківщини. Росіяни з реактивної системи «Ураган» обстріляли села Новоосинове і Ківшарівка. Крім загиблих, дев'ятеро людей травмовані. На Харківщині сьогодні оголосили День жалоби. Ну а президент України вкотре закликав світ допомогти Харкову. За його словами, два «Петріот» принципово змінять ситуацію. Зеленський відреагував на роботу екстрених служб, які допомагали постраждалим, а також повідомив про ситуацію при кордоні Харківщини. Давайте послухаємо президента.
Результати цих днів усього тижня ми маємо більш міцні позиції на Харківщині. Окупант не досягає свого завдання розтягнути наші сили та цим послабити Україну на широкому фронті від Харківщини до Донеччини. Я дякую кожному нашому солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які достатньо сміливо і стійко виконують бойові накази та зберігають наші позиції.
На півночі Ірану в гірській місцевості знайшли гелікоптер президента Ірану. Вертоліт зазнав жорсткої посадки напередодні. Ібрагім Раїсі повертався з Азербайджану, де поряд з кордоном відкривали, відкривали греблю. Іранська делегація летіла трьома гелікоптерами, два успішно повернулися, а третє судно, на якому саме був президент, потрапило в аварію. Пошуки ускладнив сильний туман і відсутність зв'язку поблизу ймовірного місця падіння вертольоту. Виявити місце аварії допомогли турецькі безпілотники. Вже більше півдоби офіційно невідомо, чи вцілів іранський президент. Людей закликали молитися, бо шансів мало. Щоб дістатися до розбитого гелікоптера, рятувальникам залишилося кілька кілометрів. Західні дипломатичні джерела повідомляли, що Ібрагім Раїсі не вижив. На борту також перебували міністр закордонних справ країни, губернатор Східного Азербайджану Аятола Аль-Хашем та інші офіційні особи. За даними місцевих ЗМІ, усі пасажири найімовірніше загинули. Іранське телебачення припинило мовлення і готується до важливої заяви після катастрофи гелікоптера, транслюючи священний Коран.
Ще мінус два ворожі кораблі. Сили оборони знищили морський тральщик флоту окупантів під назвою «Ковровець». Призначення знищеного судна – це пошук, виявлення і знищення морських мін і проведення кораблів через мінні загородження. Його довжина шістдесят один метр, а екіпаж майже сімдесят осіб. Корабель ще з радянського флоту, відтоді його не раз модернізували. Це двадцять сьоме вороже судно, яке Україна знищила з початку Великої війни. Ну і також повідомляється, що З С У потопили новий російський носій калібрів М Р К «Циклон». Повідомляють про шість загиблих моряків і одинадцять поранених. Судно було дислоковане в Севастополі, його спустили на воду лише чотири роки тому. Російські пабліки пишуть, що удар був нанесений двома ракетами «Атакамс». Корабель «Циклон» затонув. Українська сторона цю інформацію ще не підтвердила. Сьогодні відбудеться нове засідання «Рамштайн». Скликають його Сполучені Штати. Це буде двадцять друга зустріч групи з підтримки нашої держави. Відбудеться вона в онлайн-форматі. Пентагон представлятимуть міністр оборони С Ш А Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун. Загалом же формат «Рамштайн», названий так за першим місцем проведення, авіабазою у Німеччині, об'єднує понад півсотні країн з усього світу. Вони координують зусилля, щоб забезпечити нашу державу засобами, необхідними для захисту суверенної української території. Останнє засідання у форматі «Рамштайн» проводили двадцять шостого квітня. Після нього С Ш А оголосили про новий пакет допомоги. Нова масова хвиля заощадження. Сьогодні ввечері планується відключення електроенергії по всій Україні. З вісімнадцятої години до двадцять четвертої у всіх регіонах не буде світла для промислових і побутових споживачів. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежується. Про це повідомили в Укренерго. Там додали, що цими вихідними для побутових споживачів відключення в Україні не проводилися, за винятком кількох годин у Полтавській та Харківській областях. Омріяна помста. В Україні створили колекцію прикрас із мрії, точніше, з маленькими вкрапленнями уламка найбільшого літака світу. Ось ці дві срібні брошки, одна фронтальна частина легендарної мрії, інша зменшена копія турбіни найбільшого і найпотужнішого транспортного літака у світі. Однією із співавторок проекту є військовослужбовиця і парамедикиня добровольчого медичного підрозділу Галина Алмазова, яка, власне, і знайшла уламки мрії. Кількість таких брошок лімітована. За бортовим номером мрії літаків буде двісті двадцять п'ять, турбін близько тисячі. Весь прибуток спрямують на потреби для українських розвідників. Свій перший напівмарафон для збору коштів на дрони для України пробігла очільниця М З С Латвії. Байба Браже пробігла двадцять один кілометр. Напівмарафон організували в Ризі. У забігу взяли участь близько тридцяти чотирьох тисяч осіб. Символічно, що латвійська міністерка бігла під номером вісімсот п'ятнадцять, як кількість днів, скільки Україна обороняється у повномасштабній війні. У день забігу вдалося зібрати десять тисяч євро. Байба Браже закликала не зупинятися, аби зібрати більшу суму для України. Ще більше розсві... Ще більше досліджуємо світ. Зараз буде все, що відбувається не тільки в Україні, а за її межами. Нелі детально розкаже.